З виходу гри Red Alert два пройшло більш ніж двадцять років. Ця гра запам'яталась мільйонам гравців не тільки чудовим gameplay, а й крутим відеорядом між місіями. На початку двохтисячних це було щось новеньке, а якщо брати до уваги кіношний підхід до роликів та професійних акторів, то чогось подібного взагалі не знайдеш. Хто ці актори, ви дізнаєтесь у цьому відео.
Check, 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 check.
Справи у нас кепські, командире.
Атена Мессі, десятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Американська актриса, художниця закадрового голосу і підприємець. Вона знімалась в рекламі, музичних відео, фільмах, телебаченні та відеоіграх. Приймала участь як гість у відомих шоу та серіалах, таких як «Сайнфелд» та «Star Trek Voyager». У відео до гри зіграла роль лейтенанта Ева Лі. На той момент Атені було тридцять чотири роки. На сьогодні актрисі п'ятдесят п'ять років, має двоє дітей та продовжує свою кар'єру у ролі продюсера.
Ще не все втрачено, пане.
Карі Саманта Вюрер народилась двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Американська актриса, модель і співачка. Розпочала кар'єру ще підлітком, найбільш відома як акторка ігрового телешоу Remote Control на каналі ем ті ві, а також роллю Мегі Беккер у серіалі «Вир світів». З дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік Карі входила до списків найсексуальніших жінок світу по версії журналу «Максим» та Celebrity Skin. У серпні двотисячного знялась для журналу Playboy. У відеороликах до гри зіграла роль агента Тані Адамс, чим запам'яталась, мабуть, усім підліткам двохтисячних. На той момент Карі тридцять чотири роки. З дев'яносто сьомого по двотисячний рік знімалась в серіалі «Ковзаючі». У дві тисячі чотирнадцятому знялась у фільмі «Акулій торнадо два». На сьогоднішній день Карі п'ятдесят шість років, має чоловіка та троє дітей. Вона продовжує свою кар'єру та грає в основному у епізодичних ролях та як акторка озвучки.
Ей, командире!
Леонард Баррі Корбін народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року. Американський актор кіно та телебачення, сценарист. Двічі номінувався на премію Еммі. Дебютував на початку шістдесятих. За свою кар'єру зіграв понад двохсот ролей у художніх фільмах та серіалах. У відеороликах до гри мав роль генерала Карвіла. На момент зйомок актору шістдесят один рік. На сьогоднішній день Баррі вісімдесят два роки. Він продовжує брати участь у кіно та серіалах, у ролі актора та сценариста.
Командире, ви будете раді дізнатися.
Ларі Гельман, американський актор кіно та телебачення, народився третього листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року. Помер сьомого червня дві тисячі двадцять першого. Був відомий своєю ролью доктора Берні Тампермана в серіалі «Шоу Боба Ньюхарта» та Вінні, друга Оскара та Фелікса в оригінальній версії серіала «Дивна парочка». У сюжетних відео до гри мав роль Альберта Ейнштейна. На момент зйомок актору шістдесят один рік.
Це дві часові лінії, лейтенанте. Вони зливаються. Одна низка подій має отримати перевагу над іншою.
Другий рівень готовності.
Що тут в біса коїться, лейтенанте?
Реймонд Герберт, більш відомий як Рей Вайс, народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Професійний американський актор, став відомий своїми ролями Ліланда Палмера в серіалі Твін Пікс, Леона Неша у фільмі «Робокоп». Незважаючи на свій вік, у сімдесят шість років продовжує зніматися у кіно та серіалах. У дві тисячі двадцять третьому році з його участю виходять такі картини, як «Блакитна роза» та «Чистильщик басейнів». У відеороликах до гри зіграв Майкла Дугана, президента Сполучених Штатів Америки. На момент зйомок актору п'ятдесят чотири роки.
Товаришу генерале.
Олександра Каніак, шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, Польща. Актриса кіно та телебачення. В основному знімається на другорядних ролях. Приймала участь у таких популярних проєктах, як фільм «Води слонам» та серіал «Касл». У відеороликах до гри зіграла роль лейтенанта Софії. На момент зйомок акторці тридцять чотири роки. На сьогоднішній день Олександрі п'ятдесят шість років. Вона продовжує зніматись у кіно та серіалах.
Тож, товаришу.
Ніколас Уорд, четвертого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Характерний американський актор, який грав зазвичай брутальних персонажів у кіно та телебаченні. Зніматися в кіно почав пізно. Першою серйозною роботою стала роль у фільмі «Все заради Піта» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Його робота в малобюджетному фільмі жахів «Не відповідай по телефону», у якому він зіграв роль убивці, отримала признання фанатів жанру. Також знявся на великій ролі у серіалі «Зоряний шлях Вояджер». У середині дев'яностих знявся у серіалі «Нічний суд». У відеороликах до гри мав роль прем'єр-міністра Олександра Романова. На момент зйомок актору шістдесят чотири роки. Помер у травні дві тисячі сьомого після серцевого нападу.
Що вашу іграшку у Сан-Франциско.
Удо Кір народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, Кельн, Німеччина. У вісімнадцять років переїхав до Великої Британії, щоб вивчати англійську мову. Також він відвідував курси з акторської гри. Зрештою, режисер Майкл Сарн запропонував йому невелику роль у короткометражному фільмі «Дорога до Сан-Тропе». Першу помітну роль зіграв в австрійському фільмі жахів «Знак дьявола», а після головну роль у фільмі «Плот для Франкенштейна». Саме ці фільми зробили актора відомим у кіноіндустрії. У відеороликах до гри мав роль головного лиходія Yuri, який був наділений здатністю психічного контролю та гіпнозу. На момент зйомок актору п'ятдесят сім років. На сьогоднішній день Удо сімдесят вісім років. Він продовжує брати участь у кіно та серіалах в якості актора та кінорежисера. Акторська майстерність цих людей додала грі Red Alert два особливого шарму і зробила персонажів неймовірно цікавими. Ми сподіваємось, що вам сподобалась наша коротка подорож у минуле, і ви дізнались щось новеньке для себе. Граємо разом. Дякую за увагу!
You make me look so evil.
Well, that's the idea, isn't it?
Take me home. I want to go home.
It tickle?
Mm, no, I don't even think about these kind of things. Because when you do makeup for three hours, you have to be very relaxed. Because if I would have to sneeze now, he would kill me because my nose would fall off. And people don't know it takes almost as long to take it off than to take it on.
I look forward to it.
I'm just thinking if I'm going to look like this when I'm sixty-five, now I'm evil. Now I'm really looking evil. Now it's painting on my brain.
Yeah.
It shines through my intelligence. Actually, we have nothing to do with this film here. Actually, he's doing the makeup for the X-File. I look like uh, I am a rapper. Is this the new discotheque look for America? You know, you have to be careful so I don't look like Janet Jackson with little microphone coming. Yeah. But I should maybe get a dress, or do I have no pants? In America, people know wear pants, right? We are in Las Vegas. We live here in sand. Las Vegas is built on sand and tits. I like that. I learned a trick. You don't go to the bar and pay eight dollars for a drink. You just sit at a slot machine and put twenty-five cents in, and a little girl, very sexy, comes and gives you a free drink. And now I'm sitting here very happily, having makeup uh, done for us, you documented it for four hours or five, and I feel very good.
Is it done, Yuri?
No, Comrade Premier. It has only begun.